Допомога на реабілітацію потрібна 19-річному кіровоградцю Олександру Півнєву. Хлопець, перебуваючи у складі розвідгрупи, потрапив під мінометний обстріл бойовиків під Торецьком на Донеччині. Нині він знаходиться у Харківському військовому шпиталі, переніс 4 складні операції, ампутацію ноги. Обличчя та друга нога посічені осколками. Родина хлопця звертається до небайдужих з проханням допомогти коштами на реабілітацію. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.
Він закінчив 18-ту нашу школу, потім поступив в Харківське військове училище. Там вчився, був на другому курсі. Потім вирішив для себе, так йому 19 років. Це дуже молодий хлопець, але вже його не назвеш хлопцем, це чоловік. Бо таке чоловіче рішення полишити своє життя таке студентське, можна сказати, кадетське, і відправитись туди, де саме гаряче пекло.